Ніна Крутько – викладачка вокалу Ніжинського фахового коледжу культури та мистецтв імені Заньковецької. З нагоди Дня Соборності отримала високу державну нагороду – почесне звання заслуженого працівника культури України. Каже, що в цей важкий для країни час необхідно берегти єдність, українські традиції, українську музику, бо через нашу пісню можна достукатися до серця людини. Важливо також формувати серед молоді генетичний код української нації, каже пані Ніна.
Віддала нашій сцені і взагалі творчій роботі по всій Україні сорок п'ять років в цьому році буде. сорок п'ять років. Працювала я в університеті довгий час, а зараз роботу, працюю в коледжі культури і мистецтв імені Марії Заньковецької Чернігівської обласної ради. Я е, дуже пишаюсь нашими вихованцями. Ми намагаємось тримати свій культурний фронт і дуже багато працюємо з молоддю і з людьми. Багато даємо благодійних концертів, допомагаємо нашим військовим. І саме головне, щоб у дітей вірно формулювався оцей наш український код гідності, сили, могутності, впевненості, працездатності. Бо наша українська нація дуже сильна.
Крім викладачки з Ніжина, державні нагороди також отримали енергетики та представники місцевого самоврядування Чернігівщини.